Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Чи не вся увага світу нині прикута до Сполучених Штатів Америки? Там обирають наступного президента країни. У більшості американських штатів голосування у розпалі. Свій вибір вже зробив і один із кандидатів на крісло глави держави, республіканець Дональд Трамп. Він проголосував у Флориді. Його опонентка, демократка Камала Гарріс, нагадаю, зробила це достроково ще минулого тижня поштою. За перебігом американських виборів стежить наш спеціальний кореспондент Юрій Гула. Він у Нью-Йорку. Юро, вітаю. Триває голосування. Як і коли можна очікувати перших результатів?
А, вітаю і тебе, Олеже. Звісно, я у Нью-Йорку, у самому центрі Мангеттена, біля однієї з виборчих дільниць. Ось вона знаходиться у звичайнісінькій школі. Черги тут немає, люди ось завільно заходять і виходять. І одна із причин, чому тут немає черг, це дострокове голосування. Багато хто з американців свій вибір зробив вдома і просто приніс бюлетень раніше або ж кинув у поштовий бокс і тепер має додатковий вихідний серед тижня. Так проголосувало вже вісімдесят п'ять мільйонів американців, а це майже третина із усіх виборців, які мають право голосу. Більшість дільниць у США відкрилися ще на світанку о шостій-сьомій ранку, і найзахідніший острів, штат Гаваї, годину тому теж розпочав голосування. Основні кандидати, як ти вже зазначив, Камала Гарріс та Дональд Трамп уже теж проголосували. Гарріс це зробила минулими вихідними у Детройті, а от Дональд Трамп сьогодні вранці прийшов урочисто на дільницю у Флориді із своєю дружиною Меланією. Власне, поки Америка голосує, деякі дільниці вже зачинились і навіть підрахували голоси. У громади, яка зветься Діксвілл Нотч зі штату Нью-Гемпшир, є особливий привілей голосувати опівночі, тому що понад шістдесят років тому працівникам місцевої залізниці дозволили це зробити, аби вранці вони могли вийти на роботу. І з того часу це стало традицією. На цих виборах голоси там розділилися порівну між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом три на три. Але багато хто із виборців, з якими, власне, і я поспілкувався, каже, що зараз їх хвилює найбільше питання економіки, питання е, пониження податків, питання підвищення зарплати та медицини. Давайте послухаємо їх.
Technically, the most important issue for me was um, my country.
Технічно найважливішим питанням для мене була моя країна.
The country that I'm living in is not the country I was born into.
Країна, в якій я живу, це не та країна, у якій я народилася.
So I'm voting for America, and the only one who's putting uh, America first is Donald Trump.
Тому я голосую за Америку, і єдиний, хто ставить Америку на перше місце, це Дональд Трамп.
That's what I'm voting for. And that takes
That will definitely be history, being the first woman president of the United States of America.
Вона безумовно війде в історію як перша жінка-президент Сполучених Штатів Америки.
That is huge.
Історія твориться тут. Я з нетерпінням чекаю цього і дуже радію цьому.
And that will definitely um, be history made here.
І я сподіваюсь та молюсь, щоб вона виграла і щоб усе було добре.
Um, and so I'm looking forward to that and very excited about it. And I hope and pray that she wins and that all will be well.
В будь-якому випадку, хто б не був на посаді, нам потрібно молитися.
Because either way, whoever's in office, we do need to pray.
Проголосували американці навіть там, де немає дільниці у космосі. Трійця астронавтів НАСА передали свої бюлетені на землю і підкріпили це фотографією. Але якщо на дільницях то більш, більш-менш все спокійно і зрозуміло, то Ф Б Р та нацрозвідка США скаржаться наразі на спроби втручання у вибори з боку Росії та Ірану. У їх заяві йдеться, що суб'єкти виготовляють наразі фейкові відео та розміщують їх в інтернеті, аби підірвати легітимність американських виборів. Ну, власне, наразі у Нью-Йорку якраз третя дня, але через різницю у часі, приміром, дільниці у штатах, такі як Каліфорнія, Орегон, Вашингтон, там зачиняться дільниці вже аж об одинадцятій вечора. Це у Києві якраз буде шоста ранку, тобто Україна прокидатиметься, а Америка все ще голосуватиме. І щойно ці дільниці зачиняться, ми отримаємо вже перші результати екзитполів, почнуться підрахунки голосів, але затримки можуть бути через те, що багато хто надіслав свій голос поштою. Але зазвичай на оголошення офіційних результатів потрібно буде два-три дні, але хто буде лідером, ми дізнаємось вже за кілька годин. Колега.
Юро, дякую. Це був Юрій Гула. Він перебуває на одній із виборчих дільниць у Нью-Йорку, де, як і по всій країні, обирають сорок сьомого президента США. Ну а більше подробиць ми чекатимемо від нього в наступних інформаційних випусках.